Згадаю історію, як Бог замінив свого пророка Ілью на Єлисея. До цього по відкриттю від Бога Ілля вибирає Єлисея як свого помічника і готує його як заміну після себе. І ось коли настає час, щоб він був замінений, Ілля подорожує і хоча не відкриває нікому, що має статися, але ну, Єлисею Бог теж відкриває, що має статися. Він, він знає, що Бог чудом має забрати живого Ілью на небо. І коли вони йдуть до, до того місця, де це має відбутися, вони по дорозі заходять в місто Бет-Ель, де Ілля зустрічається зі своїми учнями, учнями пророків. І ті також знають, що має відбутися. Їм теж Бог це відкрив. Потім вони йдуть в наступне місце по дорозі, це Єрихон, і знову зустрічаються зі своїми учнями. Хоча це були часи ідолопоклонства, але були люди, які дійсно шукали Бога і вчились у пророків Божого Слова. І ці учні в Єрихоні також знають, що має відбутися. І ось настає час, вони дивним чином приходять в Йордан, як, як, як по суші, оці Єлисей зі своїм наставником Іллею. Бог забирає Ілью, Єлисей це бачить. І це також було знаком, що він стає, то, що він бачив, як, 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 як Бог забрав Ілью, стає знаком, що тепер він стає замість Іллі, буде нести служіння в силі пророка Іллі. І Єлисей повертається тою самою дорогою, якою вони йшли. І заходить, заходить ці два міста, спочатку в Єрихон, а потім в Бет-Ель. І там відбуваються дві таких кардинально протилежні події історії, які засвідчують, якими Бог засвідчує, що дійсно Єлисей є цим новим пророком, в якому діє пророча сила. І коли вони заходять в Єрихон, також уже новий пророк зустрічається з учнями пророків, з тими, з тими, кого, кого пророки наставляли. І під час цієї зустрічі е, вони знають і бачать, що дійсно пророк вже новий є Єлисей, і вони поділилися з, з жителями свого міста, що ось у нас гостює новий пророк, в якому є пророча Божа сила. І міс-, жителі міста Єрихона, ну, вирішили, виріш-, повіривши, повіривши це, що Єлисей новий пророк, вирішили звернутися до Єлисея, щоб він, чи Бог через нього допоміг їм дуже нагальній великій проблемі. Так, друга книга царів, другий розділ з дев'ятнадцятого вірша.
У той час мешканці міста сказали Єлисею: як ти сам бачиш, наш добродію, що розташування міста хороше, але вода в ньому погана, та й земля неродюча. А він сказав до них: принесіть мені нову посудину і насипте туди солі. Все це принесли йому. Він вийшов до водного джерела. Історія теж про джерело, да? Тільки тут джерело буде погане. Він вийшов до, до водного джерела і висипав туди сіль зі словами: так говорить Господь, я оздоровлюю цю воду, більше не буде від неї смерті, ані не, ані не врожаю. За словом Єлисея, яке він тоді сказав, та вода стала здоровою аж до сьогодні. Взагалі, Єрихон – це було, напевно, наймолодше місто в північному Ізраїлі. Ну, в Ізраїлі це була вже була окрема країна від Іудеї, наймолодше місто. Хоча, ну, історично воно було давнє, але свого часу воно було зруйноване. Зруйновано тоді, коли е, євреї з Єгипту повернулися і завойовували цю землю. Коли вони завойовували, це був їхній якби лідер Ісус Навин. Е, місто було завойовано теж дивним чином, було чудо зроблено, як мури впали. І місто було повністю знищено. І Ісус Навин якби, від імені Бога сказав, що це місце за свої насмішки перед Богом прокляте. І якщо хтось вирішить це місто відбудувати, то він відбудує його, але буде горе в його сім'ї. Загине його найперший син, найстарший син і наймолодший син. І ось буквально, можливо, за років десять, не раніше, це відбулося. Виникла людина, яка це місто відбудувала, для себе трагічно відбудувала. Чого він відбу-, чого він вирішив відбудувати? Тому що взагалі не раз це місто навіть в Біблії називається місто Єрихон, місто Пальм. Воно було в такій дуже гарній місцевості, прекрасній, які благословенній. І ось він вирішив це місто відбудувати, і, здається, воно було відбудовано, мури поставлені, знову там життя закипіло, появились нові жителі, але досить скоро, буквально, може, за років десять час, не, не більше це відбулося, люди відчули, що тут біда в цьому місці. Е, і джерело, там, напевно, єдине джерело, яке постачало воду в це місто, приносить, приносить біду. Вода, яка має їх живити, приносить біду. Що саме за біда? Оця фраза була, вони коли говорять, що земля, що вода в ньому погана і земля неродюча. Оце слово неродюча буквально е, перекладається Земля бездітна, або земля, яка передчасно народжує, тут робить викидні. Робить викидні. Е, можливо, це було, перш за все, за, за, за те, що ось, через те, що все, що цією водою орошувалося, робило так, що земля, якщо навіть родила, то родила щось, що було нестигле і недозріле, і, ну, некорисне. Можливо, дерева, які росли, передчасно скидали свої плоди, і вони були неїстивні. Але є одна деталь. Йосиф Флавій, це такий відомий юдейський історик, який пізніше писав історію після цих подій, говорить, що е, ось ця вода робила не тільки землю ось таку ось неродючою, а робила, що жінки і тварини е, досить часто не могли народжувати живих, живе потомство, бо передчасно мали викидні. І контекст, то, що ми прочитали, дає право нам так думати, бо каже, коли б зцілено було це джерело, сказано, що більше не буде від неї смерті і не врожаю. Ось у них біда. Хочете жити, тут прекрасна земля, але через воду біда. Вони звертаються до пророка. Пророк каже, гаразд, щас це рішимо. Дайте мені горщик з солью. Приходить з горщиком солью до цього джерела, де воно витікає, кидає туди сіль, і вода стає гарною. Вода стає, благос... яка несе вже не прокляття, а благословення. Ви знаєте, чисто фізично, то, що він зробив, ну, воно ніяк не могло вплинути е, на саме джерело. Ну, взагалі, навіть якщо в хорошу воду додати солі, ну, така вона, вона буде непридатною вже, чи малопридатною. Сіль не робить воду кращою. А ну, тим більше, що може змінити е, воду в, з джерела? Ну, навіть якщо ти кинеш в то місце, де витікає вода з джерела, щось кинеш, це ніяк не вплине, тому що воно просто вимиється. Проблема ж не тут, проблема десь звідти. Вона звідти туди приходить. Тому то, що було зроблено, е, було зроблено як чудо Боже. Бог зробив через е, слово пророка і якби підтвердив, що дійсно він є його пророк. І ті, хто слухаються Слово Боже, приймають його, ті по Слову Божому отримують благословення. І тут, і тут підкреслюється, що вода стала не, не, не просто тимчасово на якийсь час стала кращою. Да? От, от, ніби, от, зробили криницю гарною, а потім через десять років знову вона стала поганою. Ні. Джерело завжди було хороше на довгі часи. На довгі часи. Автор пише, що коли він описував ці події минулого, аж до цього часу воно було гарне і благословенне це джерело. Навіть більше, якщо ми подивимося далі, то, пам'ятаєте, є така відома історія вже в Новому Завіті.
Тож пройшли великі століття в Новому Завіті, коли Ісус Христос одного разу заходить в Єрихон, і там е, один митник бажає побачити, влазить на дерево. А дерево було родюче, то була смоковниця. Пройшли роки, то місто живе, благословенне, і там ростуть дерева плодючі, на яких навіть можна залізти. Тобто благословення Боже на довгі роки. Далі відбувається зовсім інша, не просто протилежна історія. Я скажу навіть історія, яка, напевно, одна з найбільш трагічних історій, яка взагалі записана в Біблії. Коли Єлисей покидає Єрихон, він направляється в Бет-Ель. І ось що відбувається перед Бетелем. Це буде з двадцять третього вірша. Звідти він пішов до Бетеля. Коли Єлисей йшов дорогою, то повибігали з міста малі хлопчаки і глузували з нього, говорячи услід йому: «Йди, лисий, йди, лисий». Ну, якби, ну, поняли, геть звідси, геть лисий. Він оглянувся, подивився на них і прокляв їх в ім'я Господнє. Після цього з лісу вийшли дві ведмедиці і розшматували з них сорок два хлопчики. Ну, взагалі, для мене, ну, ця історія зжата, да, зжата, є багато запитань, що, як, які б мені хотілося прояснити, чому так відбулося. Перше, ну, як так може бути, що за містом Єлисея зустрічають як мінімум сорок два хлопчики з цього міста? Ну як просто так вони могли там появитися? Що там, табір проводили, що там? Ну, що, ну як? За містом така величезна група дітей, і тоді міста не були такі великі, як зараз. Хтось їх, видно, організував там. Ну, як мінімум сорок два, сказано, що сорок два було пошматовано, можливо, що хтось ще зміг втекти. Величезна кількість дітей зібралися там і перед тим, як має прийти Єлисей. Взагалі місто Бет-Ель це було одним, одним із двох центрів е, такого давнього ідолопоклонства в Ізраїлі. Пам'ятаєте, коли царство розділилося на, на Ізраїль і на Юду, то цар цього нового царства Ізраїля, не бажаючи, щоб люди йшли на поклоніння в справжній храм в Єрусалим, в своєму царстві зробив ось два таких культи, ніби поклоніння Богові, але то було поклоніння золотому бичку. І одно з них було саме Бет-Ель.
Схоже, схоже, що, схоже, що ще раз, якісь дорослі, можливо, якісь були лжепророки, можливо, жрець цього культу Бетелу, не бажаючи, щоб Єлисей прийшов в їхнє місце, щось чомусь вчив, навчав про Бога. Схоже, якось організував цих дітей, щоб якось їхніми руками заставити Єлисея піти повз. Ну, вони не можуть так випадково, що там вони були і чекали його. І ось, коли йде Єлисей, вони починають його ображати. Ну, також не, не написано, якою зовнішності був Єлисей. Ну, то, що вони обзивають, обзивають його лисим, ну, напевно, були якісь підстави. Він був, був або повністю лисим, або просто, ну, якась маленька лисина була. Ну, е, взагалі тоді люди, не, тоді не, не було модно чоловікам стригтися коротко, так, як дехто зараз, може, люди мають волосся, а стрижуться на лисо. Тоді такого не було. Чоловіки завжди були такі, ну, можливо, не такі, як жінки, але ну, такі, з чуприною волохаті. Бородаті, волохаті. Е, тобто еталоном навіть такої от чоловічої краси, пам'ятаєте, хто, хто був в Старому Завіті? Пам'ятаєте один, одного сина Давида Авесалома? Коли описано, що він, ну, він був ідеальний. І одна із шляхів його ідеальності, в нього було настільки, ну, таке е, об'ємне е, волосся, що він е, вимушено стригся раз в рік, ну це вимушено, він би не стригся, а раз в рік вимушено стригся, бо воно було таке важке, що коли він стригався раз в рік, то то волосся, що важило, важило приблизно три кілограми. Ось оце було, ну, еталоном чоловічої краси. А це ось іде якийсь чоловічок, новий пророк. Е- більш того, Єлисей однозначно був молодим чоловіком. Ну, він не був хлопчиком, але він був молодим чоловіком, тому що це було тільки перші дні його служіння, а він служив Богу ще років п'ятдесят. Тому йому, можливо, було до, до тридцяти років. І ось так незвично, що цей молодий чоловік якось виглядає дивно, от нема тої чуприни такої звичної. І вони починають його ображати. Ображати, ніби принижуючи, ну ти не можеш бути гідною заміною Ілля, Ілля навіть в старості був такий волохатий. Принижують його, іди геть, іди геть. І навіть це слово іди, іди звідси, і, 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 іди буквально слово означає е, піднімайся. Ну, можливо, то було десь наверх піднятися, а можливо, вони натякали, як е, втік на небо десь Ілля, так і ти піднімайся, іди геть, забирайся з цієї землі, ти нам тут не потрібен, іди геть. Вони його ображають, і ну, а що робить Єлисей? Єлисей просто говорить, що е, в ім'я, Бог вас накаже, прокляття в ім'я Господа. Я думаю, коли він це сказав, вони ще, ще, наверное, ще більше запалились. Знаєте, як, от, як, як натовп школярів збере, школярів, які от розгарячилися, когось там і закльовують, добивають. Вони, можливо, ще більше почали реготати з нього, глузувати. Ну, щось відбулося таке, що на них привернуло увагу ведмедиці. Я не знаю, можливо, навіть якимось жбурнули якимось каменем в сторону Єлисея, і він десь полетів не туди, не туди, куди треба. Тому що вибіжали ведмедиці. Ну, а взагалі, як узнати, що це ведмедиці, а не ведмеді? Ну, я навіть зблизька не, не відрізню ведмедицю від, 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 від ведмедя, щоб мені в зоопарку показали, я не, не, не відрізню. А як здалека відрізнити, що це ведмедиці, а не ведмеді? Напевно, біля них були їхні там ті ведмежата. І, скоріше за всього, вони вибіжали такі розлючені, тому що ось цей натовп таких запалених хлопчаків е, визвав у них тривогу, що, можливо, ці їхні там крики там, чи верески е, якось направлені на їхні ведмежат. А ведмедиця, яка захищає своїх ведмежат, це, це страшний звір. Це страшний звір. І ось е, ці розлючені звірі, ну, з, з миттєвою швидкістю приблизились до цих дітей, хоча ті розбігалися, розбігалися, але буквально за мить, за якийсь короткий час на землі вже лежало сорок два пошматованих тіла. Причому, коли Єлисей говорив, що от Бог вас накаже, чи Бог, Божий суд буде на вас, ви прокляті, він абсолютно не вказував Богу, що робити. Він абсолютно не говорив: Господи, зроби то і то. Він просто розумів, що якщо Божого пророка ображають, то буде кара. А сам Бог вибрав, ну, вибрав метод кари. Причому то, що відбулося, це відбулося по тому слову, яке Бог перед цим попереджував в законі Мойсея. В законі Мойсея сказано, що е, як Бог буде карати за непослух, який продовжується, особливо коли продовжуються довгі часи. І одним із якби етапів покарання, ось що Бог каже, я буду робити. Левіти, Левіти двадцять шість, двадцять два. Я нашлю на вас диких звірів, які позбавлять у вас дітей. Ну, тоді просто ну, з, з дикі звірі, хижаки е, були досить поширені. І час від часу покарання Боже траплялося через них. Згадаю одну історію, яка також відбулася біля цього міста. Ну, можливо, років так сто перед цим, можливо, трошки менше. Коли Бог в це місто послав свого пророка, щоб докорити людей за ідолопоклонство, яке там вони зробили, царя. І цей пророк прийшов і виконав цю місію, але дещо порушив з Божою настановою. І Бог його покарав тим, що коли він з міста цього виходив, на нього напав лев і його роздер до смерті. Так, ну, тобто такі випадки бували.
Але вони би не були би, якби люди слухали Бога і поважали його, його пророків, які несуть його слово. І через ці випадки Бог просто демонстрував свою святість і свій гнів, щоб це упереджувало чи зупиняло людей в їхніх гріховних шляхах і побудило їх до, до зміни, до покаяння. В будь-якому разі жителі міста дізналися, що відбулося. Можливо, хтось бачив здалеку, можливо, хтось з цих хлопчаків, їх було більше і спасся. Але це був, ну, такий жахливий для них урок, який мав би їх змінити. Бо, знаєте, бо якби батьки наставляли дітей по Слову Божому, так би діти не зробили. Знаєте, деколи навіть зараз не говоримо, зараз діти такі погані, школи не справляються, що всі, що всі, всі, всі вчителі роблять там. Ну, це не питання навіть не в школах, це питання в батьках. Як батьки наставляють. Ну, школа – це такі світські заклади, просто вчати якимось наукам. А моралі мають вчити батьки. І не раз е, е, ми говоримо, що, я, що, що ті діти говорять, такі слова. А, як правило, говорять те, що вони чують десь вдома від дорослих. Хто ж їх це навчив? Від кого вони це почули? Слово Боже закликає, повчай юнака на початку його шляху, самого, самого маличку. І, і тоді він буде жити по, по, по слову твому. Якщо не вчити, то буде таке і буде гірше. Якщо Слово Боже не шанувати, то буде гірше. А якщо шанувати, то буде все гаразд. Тоді навіть якщо ми зустрінемо ведмедицю, ми або наші діти, то, можливо, тільки в зоопарку. Без, без ніякої шкоди до нас. Думаю, що е, такі історії відбувалися б набагато частіше, і навіть зараз би, якби не Боже довготерпіння, якби не Христос. Але все-таки вони час від часу відбуваються. Бог нагадує і, і демонструє е, свою святість і те, що Він, Він е, карає такі зухвалі гріхи. Один випадок розкажу, зовсім, зовсім недавній, який відбувся навіть десь поблизу нас і навіть, і навіть в нашому місті. Е, якось е, приїжджає до Лени Степаніцької поліція. Ось таки Стас говорив, що назва, назва нічого не змінила поліції, але Бог деколи робить диво, що і поліція наша Могилів-Подільська перевершує всі стандарти <laughs> спецслужб. Приїжджає поліція до, до Лени Степаніцької, це жінка пастиря в Григорівці, і каже, ось е, у вас, у вас такі-то, такі-то речі, ми думаємо, що вкражені.
І називає там інструменти, інструменти, такі робочі інструменти. Вона каже: та ні, нічого в мене не вкрали. А ви пересвідчіться, подивіться. Вона бере ключі, там, ті інструменти були в гаражі, підходить до гаража, відкриває їх, що гараж, що нормально, цілий, відкриває їх. Дійсно, їх немає, вони вкрадені. Вона нічого не заявляє, вже поліція знає, що в неї вкрали. Каже, ми знайшли того, хто вас вкрав ці інструменти. Ну, виявляється, так вкрали, що вона й не знала. Ну, Льоня, її чоловік, його забрали, знаєте, в армію, він служить в армії. І він, його немає, а їй то й треба той гараж. А там дійсно було багато інструментів, він був гарним майстром, і ну, в нього ціла купа інструментів, які такі, ну, не дешеві, не дешеві. Виявляється, що вкрали. Кажу, ось ми вже знайшли, хто вкрав. Е, назначили суд, ну, до суда діло не дійшло. Божий суд, Божий суд перегнав. Е, там було два, був один місцевий Григорівський, напевно, там він більше робив чорну роботу, і був, був один Могильовський. І це я сьогодні, сьогодні перепитував точно деталі цієї історії. Думаю, ну, я лише краєм уха почув, позвонив до Тамари Булаєвої, до сестри Льоні, нам не підтверджується. Каже, був Григорівський один і був один могильовський таксист. Вона каже, ну, не знаю, який там таксист, так на нього кажуть таксист. То зловили десь цього таксиста, і коли десь його там прижали в чомусь якомусь за інше діло, обнаружилося і це. І ось назначили суд для цього, для цих чоловіків двох, але до суда, десь буквально за місяць, як їх спіймали, ну, як їх виявили, помирає перший цей таксист, і через місяць помирає другий той чоловік з Григорівки. А я говорю Тамарі: слухай, а може вони вже якісь були старі, може це було якось так, ну ще думаю, може просто вже було время стар, старості. Ні, які старі, їм десь по років п'ятдесят не більше. Ну. Так, ще дивно, дійсно, це такий, ну, зухвалий гріх, тому що, ну, по-перше, це багатодітна сім'я. Людина, чоловік пастир, пішовши добровольцем служити в армію. І під час того, коли він, да, то люди захотіли нажитися, не нажилися, не нажилися. Але, знаєте, Христос, Христос постраждав за всі наші зневаги, які ми робили. Якщо Бог не карає нас в повній мірі, то не тому, що ми кращі за тих, що я згадав, чи за тих, про кого тут описано. Не тому, що ми сильно кращі, а тому, що Бог прощає. І тому, що Христос постраждав за тих, хто і його зневажав. Коли його розіп'яли, було багато зневаги, глузування. Але він перед цим молився: Отче, прости, Прости. Тому що Він помер за гріхи наші, щоб Бог нас не карав. І коли ми приймаємо його прощення, коли ми приймаємо його прощення, то Бог нас не проклинає, а, а благословляє. Ще один уривок уже із Нового Завіта. Наостанок я прочитаю це. Другий лист до Коринтян. Недавно ми читали його в четвер на служінні. Це другий розділ, останній, останній, ну, майже останній, з п'ятнадцятого вірша, знаєте. Другий розділ з п'ятнадцятого вірша. Тут Павло говорить за себе, як і за служителів, які несуть Євангеліє, несуть звістку Христа. Тому що ми для, тому що для Бога ми є любими пахощами Христа. Між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. Отже, для одних запах смерті на смерть, а для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? Говорю, ми просто Божі слуги, ми несемо Євангеліє. І це Євангеліє, це, ну, це Божий, Божа запашність. Це якби аромат Божої любові. Але цей аромат Божої любові має двояку дію, в залежності від того, як до нього ставляться. Хто приймає його і вірить, тому він приносить життя. А хто його відкидає і нехтує, цей Божий аромат приносить смерть. Собственно, так було в служінні е, пророка Єлисея, коли Бог засвідчив, що є можливість, можливість отримати благословіння, є прокляття. І це не Бог вирішує, а, а ми вирішуємо своїм ставленням до Нього і до Його Слова. Тому хай нас Бог благословить, благословить. А Він хоче благословити. А це означає, що ми повинні просто йому вірити і слухатися. Для слави хай його це буде. Амінь. Давайте молитися.